День Матері. Історія свята і традиції. Консультація для батьків. Щорічно в багатьох країнах світу відзначають День Матері. У цей день вітають матерів і бажають їм щастя. День Матері – це одне з самих зворушливих свят, тому що кожен з нас з дитинства і до своїх останніх днів несе в своїй душі єдиний і неповторний образ – образ своєї мами, яка все зрозуміє, простить, завжди пожаліє і буде самовіддано любити, незважаючи ні на що. Вперше ідея відзначати День Матері виникла в 1872 році в США. Американська активістка Джулія Уорд Хоув виступила з ініціативою відзначати День єдності матерів у боротьбі за мир у всьому світі. Однак її демонстрації проігнорували. У 1907 році американка Анна Джарвіс з Філадельфії виступила з ініціативою вшанування матерів і їхньої ролі у житті кожної людини у пам'ять про свою матір. Анну Марію Рівс Джарвіс, відому громадську діячку, що боролася за розвиток сфери охорони здоров'я у США. Джарвіс написала листи до державних установ, законодавчих органів і видатним особам з пропозицією один день у році присвятити вшануванню матерів. Тільки в 1910 році в США було прийнято визначати День матері. У 1910 році штат Вірджинія першим визнав День матері офіційним святом. У 1914 році президент США Вудро Вільсон оголосив другу неділю травня національним святом всіх матерів. Слідом за США цей день стали відзначати і в інших країнах. В Україні свято вперше відзначили в 1928 році з ініціативи Союзу українок Канади. На Західній Україні свято відзначали концертами та фестивалями. У 1939-му свято заборонила радянська влада, і тільки в 1990 році його знову почали відзначати після указу президента Леоніда Кучми. Цей день ми від усієї душі вітаємо дорогих мам з їх святом. Хай світлом і добром відгукуються в душах дітей ваші нескінченні турботи, терпіння, любов і відданість. Вітаю всіх мам з Днем Матері!